Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, перший день, підтримка з повітря. Турнірчик з дракончиками на трьохзіркових героях. Всі кольора приймають участь. Ось така в мене оборона. Не знаю, щось я думав, думав. Поставив ось так, подивимось, може і витримає. Оборона це, поки що ніхто не нападав, хоча хто його знає. Так, Рехетре, Беліт Йокохайнен. Ну, дракончик в мене фіол прокачаний, тому давайте візьмемо все ж таки Бетті. Візьмемо тільки ось так Бальтіка, Бетті. Можна взяти і пеньочка, він по максимуму прокачаний. І якихось би лікарів, напевно, ось цю, бо вона теж прокачана. Але Йокохайнен нам буде блокувати ухиляння, то можливо взяти якусь чистку. Ось так, нехай буде Ело. Так, дракончик ось цей. Тому прийдеться, напевно, фіолів більше використовувати. Так, ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Треба було подивитись, що той дракон робить. Ох, скільки жовтого. Жовтого дуже багато. Ну, добре, прокидаємо ось так. Трішки є фіолетовий. Жовтий підірвати, Кріс фіолетовий не збереться. Хоча, можливо, ось так тоді. Зібрався все ж таки. Так, добре. Давайте активуємо ухиляння. І ось так пеньочку не вистачило. Так, добре, зарядився дракончик, б'ємо. Так, Бьорн нам не дуже заважатиме, а ось цей Йокохайнен. Треба його пробивати. Так, добре.
Зарядився Ела. Так, ну, дракончик щось смажить не дуже. Так, пеньочок. Треба, напевно, замість пенька брати Тайрума, хоч він і небагато шкоди наносить, але він хоч швидше заряджається. Ага, відродження. Так, добре. Тут впорались. Поїхали далі. Так, знову жовті. Так, два лікаря, якраз там цей божевільнець. Хтуфу, так, що це робить? двадцять п'ять. Ага, він не прокачаний взагалі. Поїхали. Хотів же ж Тайрума взяти. Взяв пеньочка. Ну добре, тут можемо прокидати. Це лікар. Звісно, вона неприємна, але можна попрокидати, спробувати зарядити. Скільки? По двадцять п'ять шкоди, ну, звісно, це небагато. Так, добре, давайте ось так, ось так. Там зберуться червоні. І ще жовтенькі закриються. Угу. Хоча і мій дракончик б'є не боляче. Давайте вдаримо сюди, тепер вдаримо драконом. Хоча непогано, триста сімдесят п'ять. Добре, цього добиваємо, ех, відродження. Тоді ось так зарядимо пеньочка і будемо бити. Так, ну тут, в принципі, швидко все вийшло. Думаю, що вже Джако не витримає. Чудово. Наступний бій. Угу. Так, так. Давайте замість пеньочка візьмемо Йокохайнена. Да, в нас буде два синіх, якраз проти Старфіфт. Але ми можемо і Джоліка блокувати, і Либідь блокувати, якщо встигнемо, і Беті заблокуємо. Так, прокидаємо ось так. Хотілося б синій кріс знайти. Або синій кріс, або синь, або фіолетову четвірку. Угу. Давайте, напевно, синій кріс. Там ще трійка буде фіолів згори. Тому що постріл Старсвіфт ми один витримаємо, а так ми спробуємо заблокувати і Либідь, і Джоліка. Так, тут зберемо жовтий. Давайте підлікуємось. Ось так фіоли і знизу зберуться ще.
Угу. Так, ага, там ухиляння в неї спрацювали. Ну нічого, цей розбився, чудово. Але дракончик в них лікує. Так, давайте ось так. Знов відродився. Доб'ємо Джолі. Вдаримо сюди і ось так через комбо фіоли прокинемо, може і цього Беті доб'ємо. Так, і Беті добили. Давайте почистимо поле. Ти вже починаєш своє відродження. Так, все. Б'ємо і закінчили. тисяча чотириста двадцять чотири. Не пошкодував я альфа розліму для Бальтика, тому прокачав його. Так, Джахангір, так і їдемо. Два синіх залишаємо. Ось тут Гремс, колись він все мені спортив на турнірі, повідроджував. Ох, скільки фіолу. Ну, щось цей не тримає взагалі Джаха. Так, давайте сюди. Хоча сюди навіщо я сюди вдарив, мені треба Гремса того пробивати. Добре, добре, давайте червоний кріс. І приберемо його. Фіолетових нам не вистачить. Давайте трієчку сюди. І ось так. Не хочу Ело поки чіпати, щоб не відлікувався. Так, влучив контру. Паразити. Угу. Так, б'ємо дракончиком. Тут прокинемо жовті. Підлікуємось, тепер можна фіоли скинути. І спробувати того Гремса. Ай, не доб'ю, Ело підлікує. Хоча він лікує в костюмі поступово. Ні, не вистачить шкоди. Добре, давайте ось так. Може, Йокохайнен встигне зарядитись. Так, зарядився. Повинен Гремса добити. Тут ще сині прокинемо.
Давайте ось так фіоли, може цього доб'ємо. Ні, він жирненький, ще міньйони. Добре, ось так шукаємо десь фіоли. Комбо полетіло. Так, ну, один Ело залишився. Він Йокохайненом заблокований. Давайте так, так. А, все, вистачило. Чи не вистачило? Не вистачило. Дракончик. Так, скільки він вдарить? триста сімдесят п'ять. Ну, непогано, шкода, як для трьохзіркового дракона. Це навіть дуже добре. Так, белітка буде діспелити. Що нам діспелити? Вона буде діспелити мені ухиляння. Так, так. Це погано. Тоді давайте візьмемо, напевно, червоних. У мене є Хокман для лікування. Старсвіфт. Ось фіолетового лікаря немає. Так би можна було взяти фіолетового лікаря, бо фіолів хочу залишити. І лікар якийсь ще потрібен. Факцію брати, ну вона буде діспелити, немає в неї сенсу. І ця буде постійно заряджатись. Давайте, може, все ж таки буца візьмемо, нехай буде. Хоча тут два скляних, плюс Йокохайнен. Якась чистка потрібна. Тоді замість буца візьмемо, все ж таки того Ело залишимо. Візьмемо Хокмун і Старсвіфт. Ну, якась така дивна збірочка буде, але поїхали. Там ще фон ману докидає і зелений дракончик лікує. Тому два лікаря бажано брати. І головне не сильно заряджати Йокохайнена. Так, давайте ось так. Тепер ось так. Так, непогано. Тепер тут прокинемо. Да, вона зарядиться, звісно.
Давайте, напевно, зробимо синій кріс, щоб було чим лікуватись. Так, фіоли. Б'ємо сюди. тисяча шістсот. Чудово. Так, давайте ось так. Йокохайнен не встиг зарядитись, це добре. Тепер б'ємо сюди. Поставимо м'яку шкіру. Треба белітку забирати, бо вона не дасть життя. Ось так. І ось так червоні. Трішки не вистачило. Так, тут підлікуємось. Давайте синій, там зберуться червоні. Може і біліт доб'є якимсь, не добило. Мінус лікар. Так, тихенько б'ємо ось так і ось так прокинемо. Чудово. Добре, ще синенькі під'їхали, це чудово, але нам потрібно фіоли. Давайте ось так. Ось вони фіолетові. Так, Йокохайнен дарить. Ми це знімемо, підлікуємось і, напевно, його треба забрати, бо також не дасть нам життя. Так. Прокидаємо. І ось так сині треба зарядити Ело. Це ухиляння ставить. Ну добре, давайте в неї будемо бити. Бальтиком якось потім розберемось. Як знав, кого треба вбити. Але добре, так, так. А дракон, я так розумію, постійно пробиває, навіть якщо є ухиляння. А може, я його задіспелив? Угу. Так, треба фіол десь знайти. Так, або червоні. Повинні добити. Так, добре. Ну тут перший день, все вийшло чудово. Подивимось, що буде далі. Навіть топ один ми зайшли, оборона С. Рейтинг дві тисячі вісімсот вісімдесят п'яте місце. Ну, дуже далеко. Це початок, тому подивимось, які далі будуть суперники і поляни. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.